Що так може бути. Вони так може люди, а я
Я серйозно сподіваюся, що якось воно буде на краще. І вам буде краще, і мені. І...
я ж не можу.
Ну, розумієте, що я повинен сорок шість років тут три доби не спати, ходити.
дві тисячі четвертий там не
І, і тих відганяти, що у вас кидають. І, ну, ну це неправильно, да. І стільки ви самі бачите, постраждало народу з вашого боку, з нашого боку. Да. Це, це несерйозно, да. Це треба якось вирішувати. І це я, от я від себе точно скажу, це повинні політики вирішувати. Це не такі хлопці, як ви, там вісімнадцять-двадцять років, да, я. І, і не такі хлопці, як я, сорок шість п'ятдесят, а хтось, да, ну, ну все, да, все, давайте.
Хочу вірити. Якщо
Я бажаю, щоб все було добре, нормально.
Ви можете собі забрати, зробити з нього якісь колечко, але це
Та і командир у вас нормальний, да, ми, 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 ми слухаємо, да, але просто, да, якось треба, да.
Хлопчика не можемо знайти. Нічого, нічого.
Все, слава Україні!
Треба <clears throat> знайти,
Вибачаюся.
Да, да.
знайти нормальний,
Може, нам комусь да, да, дана влада
Ко, ко,
нормальний варіант.
така, що ми чуть-чуть хоча б, ні-ні, два, два метри
да, кому дати, мені дати?
Володя, хай він, це його робота, хай
відійти чуть назад, від Беркуту.
Добре.
Я би
кричить, да.
Ні, ну давайте два метри відійдемо від людини.
попросив так само, як
Люди, слухайте священника.
Да, людина знає, що каже, да, давайте трошки відійдемо. Теж, давайте, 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 все. Дякую дуже, все нормально. Все тихо, спокійно, ніяких провокацій не треба. Ну не треба, ми ж, да, ну так ото.
Ну там же ж уже на- написано, ближче трьох метрів не можна підходити, <clears throat> до, тому що, тому що це вже буде провокація.
Так, ну не треба, ой, обережно, давайте. Ну, провокація.
Та я думаю, провокації не буде.
Даже, даже, даже я скажу, що д- другий раз ще вийде закон, що із, із міліціонером не можна на одному гектарі сісти десь справитися.
Ну просто, ми провокації не робили, ми
Та
Цей такий же
працювали.
на що таке балакать?
закон мог.
По сто грам краще випити.
Ні. <clears throat> Нема пи- без питань.
Ну так, по сто грам завжди краще випити, <laughs> бачите.
Ну закони такі ще можуть бути такі. Да.
Я вам хлопцям предлагав, пішли.
Ну так,
Пару чоловік да заведу, хоч каші поїдять.
сьогодні зима почалася, бачите, да, треба відсвя...
<laughs> Чаю поп'ють, каші нашої гречі попробують.
треба відсвяткувати, да, а як
У нас отака каша,
А такої
же.
блядь, на Майдані.
можливості немає, не виключаю.
Підходьте, хто хоче поспілкуватися з людьми, в тому боці, да, давай.
Як в регіонал.
А я не хочу, все, вони все сказали, я все сказав, все, давай.
Закликаємо, не воюйте з власним народом, а переходьте на його бік, не виконуйте злочинні накази керівництва. Таке право дає вам стаття шістдесят Конституції. Пам'ятайте, за віддання і виконання явно злочинного розпорядження чи наказу настає юридична відповідальність.
Супер.
Переходьте на бік народу, відводьте своїх людей з барикад. Ми гарантуємо вам та вашим сім'ям повну недоторканність. Той, хто стане на бік громадян України, отримує гарантії подальшого працевлаштування на державній службі після зміни влади.